У Шосткинській міській громаді 28 бібліотек. І в цей складний для нашої країни час жодна із книгозбірень не стоїть осторонь та продовжує працювати. Бібліотечні заклади сьогодні не тільки обслуговують користувачів, вони проводять патріотичні, просвітницькі заходи, надають достовірну інформацію мешканцям громади та переселенцям.
Сьогодні книгозбірні Шосткинської громади – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові всієї громади, допомагають Збройним силам України, допомагають волонтерським центрам, внутрішньо переміщеним особам.
З початком воєнного стану працівникам бібліотек довелося не тільки видавати книги читачам, а й надавати своєрідну психологічну підтримку. Бо мешканці міста були розгублені, пригнічені тяжкими новинами з фронту та приходили до книгозбірні як додому, де могли отримати і спілкування, і підтримку.
Наші бібліотекарі активно і неодноразово перераховували свої особисті кошти на рахунок Збройних сил України. Постійно допомагають у видачі продуктових наборів гуманітарної допомоги, передають центрам допомоги одяг, посуд, продукти харчування для потреб армії, в'яжуть шкарпетки, плетуть маскувальні сітки, готують їжу для бійців.
Цьогорічний день бібліотек проходить під гаслом «Патріотизм надихаємо, українське просуваємо». Було проведено низку заходів, серед яких огляд асортименту сучасної україномовної літератури, отриманої цього року завдяки Українському інституту книги.
Бібліотека – це не тільки книжки, а це великий інформаційний простір зі своїм життям, і яке продовжує працювати в період війни і дуже багато чого корисного робить для нашої громади.
Також відбувся краєзнавчий квест для молоді. Студенти Шосткинського фахового коледжу подорожували містом та відвідали 7 локацій, на яких шукали відповіді на запитання з історії рідного міста.
Було заготовлено декілька питань від складного до простішого. Тобто ми починали зі складного, якщо діти губилися, то ми давали на такі вже легші, легші питання, і тоді вони вже відповідали. Були лідери, які дуже добре знають історію нашого краю, і вони отримали від нас такі маленькі подаруночки.
Родзинкою цього року стала інсталяція, яка зустрічає відвідувачів у холі бібліотеки. Кожен охочий має змогу сфотографуватися біля неї та записати відеопривітання зі святом.
Завтра день бібліотеки, я всіх бібліотекарів вітаю зі святом.
Бажаємо їм міцного здоров'я, щастя, впевненості, успіху у своїй справі, добробуту, мирного неба.
Для усіх охочих на базі бібліотеки працюють клуби за інтересами, а саме дискусійний клуб медіапросвіти з прав людини Docudays UA, шанувальників класичної музики, з вивчення англійської мови та клуб «Магія читання», на якому відбуваються зустрічі з сучасними письменниками у дистанційному форматі. Також працюють волонтерські курси з української мови та групи навчання на факультеті інформаційних технологій Університету третього віку.
Ми запрошуємо всіх до наших всіх клубів. Ми дуже раді завжди всім, ми відкриті. І приходьте до нас, будь ласка.
У дитячій бібліотеці для мешканців громади працює послуга «Бібліотека плюс родина». Нею можуть безкоштовно скористатися усі мешканці нашого міста. Вона представляє собою мікс простору коворкінгу для роботи батьків та території розвитку та гри для дітлахів.
Батьки можуть залишити своїх дітей на одну-дві години в бібліотеці, а саме піти займатися своїми справами. В цей час бібліотекарі разом з дітьми будуть читати нові книжки, будуть гратися в ігри, складати пазли, малювати, тобто дитина з користю проведе цей час. Ми можемо безкоштовно предоставити батькам доступ до інтернету. Батьки можуть в цей час працювати за комп'ютерами і вирішувати якісь питання онлайн.
Заступниця директора Шосткінської центральної міської бібліотеки Світлана Портянко з нагоди свята вітає своїх колег та читачів.
Віри у світле майбутнє нашої країни. Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек бажаю усім користувачам бібліотечних закладів, працівникам бібліотек міцного здоров'я, миру, добра, віри у світле майбутнє нашої країни. Ми пишаємося нашими волонтерами, пишаємося нашими воїнами, віримо у волелюбний і незламний дух нашого народу. Усім нам перемоги, слава Україні і Всеукраїнським днем бібліотек!
Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, про визнання історичної ролі бібліотек у житті суспільства. Зараз вся країна об'єдналася, і наші книгозбірні роблять усе можливе, щоб бути корисними своїй громаді.